Місто Мукачево стало епіцентром політичних скандалів через дерибан бюджету міським головою. Наразі бюджет міста становить 1 мільярд 336 мільйонів 700
Так названому грабунку міста Мукачева, Закарпаття, а на сьогодні встановлено вже і місто Києва, оскільки має деякі, де й встановлюються зараз інші зв'язки <clears throat> і так далі. Ну хто мог собі уявити, що хтось може собі дозволити чіпати Балогіну озброєну банду на Закарпатті? Але це відбулося. Я дуже дякую, по-перше.
Це гроші. По факту, за гроші місцевих платників податків Балога фінансує приватну армію.
І не тільки. Вони зараз, як паразити, звичайно, і <clears throat> на інших територіях в Україні паразитують через схеми грабунку бюджетів з так названого мера Мукачева Андрія Балоги.
Так сталося, як гадалося. Аби вирішити ситуацію з ганебним розкраданням коштів в Мукачеві, Вадим Хабібуллін подає запит і сміливість і розпочати позбуватися усіх корупційних схем, аби Україна після перемоги не бачила більше жодного обличчя, що дерибанить ті кошти, які треба вкладати у
Головне, що всі мукачівці 100% знають, що їх грабують, бюджет грабують.
Наразі доводиться боронитися на два фронти. З однієї сторони у нас війна і зовнішній ворог – російські загарбники, а з іншої – внутрішній – корупційні загарбники і політичні мародери.